Будинок культури села Тиманівка Тульчинської територіальної громади. Працівниці закладу плетуть маскувальні сітки для військових на передову. Зав клубу Валентина Козоріс розповідає, плести сітки почали з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Перша була розміром 10 на 2 метри, наразі плетуть сітку розміром 1,5 на 4 метри. Допомагають і місцеві жителі, говорить Валентина Козоріс.
Люди приходять самі, ми робимо оголошення, і вони знають, навіть, що ми плетемо сітки, і навіть запитують самі. Ми віримо, що перемога буде за нами, за Україною.
А це один із місцевих музеїв Тиманівки. Тут працівниці у вільний від роботи час в'яжуть шкарпетки для військових, розповідає директорка музею Ніна Вовк.
Зима, холодно, і щоб їм було тепленько. Кожен свою часточку вносить, свою лепту, свою частинку, і цим ми наближаємо перемогу. Хвилина за хвилиною, година за годиною, день за днем.
Роботи на дворі менше, то стараємося в'язати зараз. Хай наші захисники почують домашнє тепло, згадають, що вдома їх вірять у них їхню перемогу, і вони зогрівають їх.
Окрім шкарпеток, в'яжуть для оборонців ліжники. Жителька Тиманівки каже, від волонтерів дізналася, що на фронті такі речі необхідні. Зараз у роботі ліжник розміром 1,70 м на 60.
Він об'ємний, він грубенький такий, можна його дуже гарно ним користуватися. І в машині постелити, і в холодному бліндажі. Товсті шпиці і товста смужка, і виходить дуже швидко.
14-річна Ксенія Мелащенко – переселенка з Миколаєва. Сюди, каже, приїхали до родичів. Дівчина теж допомагає військовим, в'яже з ниток м'які іграшки і продає. 80% заробітку віддає на потреби ЗСУ. В її колекції олені, гноми, тигри та кролики.
Ці кролики для мене це символ надії, миру, що скоро все буде добре. І з кожним в'язаним кроликом я розумію, що ми ще на один день ближче до перемоги.
Середня вартість м'якої іграшки – 350 гривень. Після звільнення Херсона найбільше користуються попитом кролики з кавунами, каже Ксенія.
У мене з'явилася ідея зв'язати саме кроликів з кавунчиками. Вони теж дуже популярними. Більше 10 кроликів я відправила. І ще є дуже багато замовлень. Дуже хочу, щоб взагалі Україна перемогла, щоб все було добре. І це як бажання просто допомогти нашим військовим, бо я знаю, як їм важко.
Шкарпетки, ліжники та маскувальні сітки, які виготовили жителі Тиманівки, бійцям на передову повезуть волонтери. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.